По центру сядь, по центру.
Ось, підсідай сюди.
Нацгвардієць Богдан Брагін прийшов здати кров до Харківської лікарні невідкладної допомоги. Її потребує похресниця його матері, 15-річна Олександра Манько. У дівчини 50% опіків тіла.
Да, ну конечно.
Звичайно, треба допомогти, майже родичі ж.
Она боксерка,
Вона боксерка, атлетка, перші місця посідає з боксу, з благополучної сім'ї, нормальна дівчинка.
ну, боксерка, атлетка, первое места занимает по боксу, благополучной семьи, нормальная девочка.
У черзі на донорство ще з десяток нацгвардійців. Здати кров для Саші зголосилися Богданові товариші по взводу.
Рано на то время.
Олександру доправили до опікового відділення із селища Куп'янськ-Вузловий 4 дні тому. За попередньою версією поліції, близько 6 ранку дівчина залізла на дах вагону товарного потягу, щоб сфотографуватися. Там її вдарило струмом, тіло відкинуло на рейки, розповіла телефоном речниця поліції області Ганна Третьякова. Поліцейські відкрили кримінальне провадження, розслідують як злісне невиконання батьківських обов'язків. Підозру батькам Олександри слідчі ще не вручили. Максимальне покарання за статтею – до 5 років позбавлення волі.
Люди из Харькова.
Відчим Ігор Доценко розповідає, Сашу з двома подругами бачила жінка, яка живе поблизу станції.
В общем, на данный момент мы пока пополнили хорошо базу крови. Они пошли этой бабушке, женщина или бабушка, кидать яблоки, то ли яблоки, то ли груши по окнам.
Вони прийшли до цієї бабусі кидати яблука чи груші по вікнах.
Женщина даже не знала, кто там, что там. Она взяла собаку и решила: пойду прогуляю собаку, посмотрю, кто там.
Жінка не знала, хто там, що там, взяла собаку, вирішила її вигуляти і подивитися, хто там.
Эти девочки испугались и начали убегать кто куда.
Дівчата злякалися і почали тікати хто куди.
Две девочки убежала вперед, Саша залезла, запряталась за колесо вагона.
Дві дівчинки побігли вперед, Саша заховалася за колеса вагону.
По всей видимости, она просто испугалась, возможно, что на нее стравят собаку, и начала залазить на вагон.
Як видно, Саша просто злякалася, що, можливо, на неї нацькують собаки, і почала залазити на вагон.
Відчим каже, фотографуватися на вагоні Саша не могла, телефон залишився вдома. На станцію дівчина пішла без дозволу.
Через месяц должно исполниться 16.
До цього падчерка кілька разів поверталася додому вранці, говорить Ігор.
25 сентября домой. На вопрос, где вы были, мы просто гуляли в парке.
На питання, де були, казала, просто гуляли в парку.
Были разговоры на эту тему, что так делать нельзя.
Були розмови на цю тему, що так робити не можна.
У нее достойные условия проживания, своя комната, новая мебель.
У неї гідні умови проживання, своя кімната, нові меблі.
Все, как бы, все условия есть.
Усі умови є.
Как бы я больше связываю это с переходным возрастом ребенка.
Я більш це пов'язую з перехідним віком дитини.
Саша досі в реанімації, її стан стабільно важкий. Одужання дівчини буде тривалим і повільним, розповіла речниця Харківської міськради Ольга Мірошніченко з посиланням на завідувача опікового відділення лікарні невідкладної допомоги Аслана Цогоєва. Щоб стати донорами для Саші, з Куп'янська приїхали 3 десятки людей, орендували мікроавтобус. Тут колеги по роботі її матері та знайомі.
Для сдачи обещали что-то придумать, сюрприз.
Хрещена каже, востаннє бачила Сашу на свій день народження.
Коллеги по работе, ее мамы. И если бы сдавали, принимали кровь в Купянске, мы бы, ну, еще бы больше было бы.
Якби приймали кров у Куп'янську, то ще б більше було людей.
Она очень спокойная, но очень самоуверенная такая, если перед ней поставлена цель, она ее добивается без слез, без истерик, без всяких это, ну, боец.
Вона дуже спокійна, але самовпевнена. Якщо перед нею стоїть мета, вона її добивається. Без сліз, без істерики. Це боєць.
Дмитро Гребінник та Кристина Матюхіна. Новини на Суспільному. Харків.